Черкаське сміттєзвалище на межі катастрофи. Звозити відходи вже нікуди, б'ють на сполох у службі чистоти. Як за місяць-другий не вжити негайних заходів, місто потоне у смітті. Обвалування території, про яку ще в липні говорили владці, досі не зробили. У мерії виправдовуються, завадила паперова тяганина та боротьба за територію полігона. Олена Берестенко докладніше.
Пляшки, відра, одяг, дивани. За п'ятнадцять років існування сміттєзвалища сміття тут назбиралося вже більше мільйона тонн. Мільйон тонн непотребу на шести гектарах землі. Черкаський смітник росте не по днях, а по годинах.
Полтори тисячі кубов щодня. Ну, в загальному десь п'ятдесят-шістдесят машин.
Гори сміття чекають на обвалування з середини літа. Саме тоді у мерії заявили, сміттєзвалище відтепер у підпорядкуванні міста і судова тяганина позаду. Мовляв, новий господар швидко дасть раду полігону.
Черкаси фактично гарантує територіальній громаді безпечну експлуатацію полігону твердих побутових відходів фактично з сьогоднішнього дня. І територіальна громада може бути спокійна.
За три місяці до роботи із упорядкування сміттєзвалища руки так і не дійшли. Владці кажуть, проблема не в них, а в недосконалому законодавстві.
Відповідно до існуючого законодавства неможливо щось будувати, коли в тебе не відведена земля. Це основна причина, чому затягнули так пізно із обваловкою.
У Черкаській службі чистоти хапаються за голову. До заморозків залишився місяць, а як вдарять сильні морози, то сміттєзвалищу і два мільйони бюджетних грошей не допоможуть.
Якщо не вспіють до нового року, то це проблема наступного бюджету. Зусиллями трактористів, робітників полігону тут все якось утримується, воно на чесному слові. Скільки його хватить після нового року, я не знаю. Оце. Тобто вище складати вже не можна, ми йдемо до виходу вже.
Як заповнять полігон повінця, черкасці відчують одразу, кажуть комунальники, і у місті почнеться сміттєвий хаос.
Якщо, наприклад, підприємство не забере сміття три дні, то буде, ну, в місті, ну, не знаю, як це правильно назвати, колапс.
У мерії кажуть, крайній срок із упорядкування полігона до середини жовтня. За цей час там проведуть обвалування і рекультивацію ґрунту. Альтернативи сміттєзвалищу не шукають. Кажуть, сміттєпереробний чи сміттєспалювальний завод – проекти нерентабельні.
Для того, щоб нам говорити про сміттєспалювання, треба, щоб тариф на утилізацію сміття в нас був в тридцять разів вищий. Ні зараз, ні на найближчі десять років економічних передумов в Україні перейти на сміттєспалювання, на мою думку, не буде.
Чиновники вже шукають нову територію в десяток гектарів, яку пустять під полігон. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.